Для нас головне показати ці роботи іншим, долучити до цього заходу чим більше людей протягом цього періоду тижня-двох і зібрати кошти, звичайно, для ЗСУ. Тому що сьогодні, як ніколи, їм потрібна допомога наша, а в першу чергу саме ви, художники, які представили сьогодні тут свої роботи, допомагаєте цим саме їм.
Художники Закарпаття виставили свої роботи для продажу. Частина коштів буде акумульована, звісно, на українську армію, але це по бажанню кожного художника, оскільки я знаю цих людей і з першого дня вони всі займаються волонтерством, допомагають своєю працею, як можуть, тобто малюють, навчають дітей-переселенців, дехто з художників прихищав і зараз прихищає переселенців, надають допомогу одягу, їжею, хто як може, а також малюють картини, продають їх і також допомагають таким самим армії. В виставці беруть участь 9 художників – це Чопей Марина, Хагел Юліана, Рибар Наталія, Рибар Тетяна, Дорожнікова Раїса, Рогач Галина, Бобалик Лариса, Шітік Віра і Рибар Тетяна і Антон Секереш. На картинах зображені наші місцеві пейзажі, наші краєвиди Закарпаття, України. І виставка так і називається «Україна – це любов». І я надіюся, що роботи сподобаються глядачам, поціновувачам мистецтва. Виставка триватиме з 3, тобто сьогодні відкриття з 3 жовтня по 16 жовтня. Ви зможете її відвідати, купити роботи місцевих художників, підтримати цим самим художників, їхню роботу і нашу українську армію.
Я представила 5 робіт на цій виставці, 3 з котрих були попередньо на виставці, присвяченій загиблому на фронті Роману Жуку, дуже доброму другу нашої сім'ї. Це була виставка, присвячена йому, яка називалась «Чотири кольори». Основні чотири кольори, нібито якби нашої держави – це синьо-жовтий як прапор і червоно-чорний. І в поєднанні синього та жовтого – зелений. І отримуємо 5 кольорів. Тому цими 5 кольорами я створила певну серію робіт, 3 з котрих сьогодні представлені на цій виставці. Дуже рада долучитися. Україна – це любов, це точно. <laughs>
Вже стало доброю традицією у Палаці культури проводити виставки художні. І це дуже класно, і це добра традиція. А добре тому, що самі художники, вони відчувають увагу до себе, по-перше. А по-друге, ми популяризуємо сучасне образотворче мистецтво. Моїх робіт тут 5. Я маю різні теми, різна тематика. Якось так вибір впав, на який впав вибір, отакі і принесла, бо як такої теми не було. Дуже цікаво ще те, що ну от осінь, зараз осінь, і ми дуже плануємо, щоб відбулися якісь пленери ще, щоб ми встигли. Ми дуже сподіваємося, що погода нам дозволить це зробити. І плануються виходи на природу, Карпати, по місту, по околицях міста. І, звичайно, після того знов сподіваємося на виставку. Це вже буде післяпленерна.